Мир Божий, мої дорогенькі! Ісус прийшов на землю, щоб хрестити нас Духом Святим. І тільки Дух Святий дає нам силу наступати на цей грішний світ і відбирати душі у сатани. Вчення Ісуса – це вчення про духовні плоди. І страшно грати до церкви, адже такі ігри з Богом ведуть в ад. Треба бути живою церквою, підстави якої Слово Боже, і ні вправо, ні вліво не ухилятися від нього, тому що церква збирається на ім'я Ісуса Христа, а ми Його тіло, і нам треба з'єднатися з церквою та Божими людьми, які вважають душі свої за кожного з нас. Церква – це не гра, а саме життя. І в церкві треба бути слухняним учнем Ісуса Христа, приймати служіння, на яке поставив нас Господь. Чим займається Бог тисячі років? Бог чекає, коли